Друзі, всім доброго морозного ранку. У нас сьогодні сніжно. Один із автомобілів, який вчора передав Maryan Zablotskiy, народний депутат для військових, сьогодні переходить до військової частини А4076.
А4076.
Як і казав Мар'ян, ось він передає прилад нічного бачення. Це така дуже дорога штука з американської армії. І це все переходить вам.
Дуже дякую.
Да? А ложи поки потім зложиш. Значить, усе теж Мар'ян передав сілакси, це кровоспинні засоби. Нагадаю, що Мар'ян також обладнав системами нічного бачення стаціонарного, це ось камера. Ось тут у нас знаходиться монітор, який складний. І ця машина передається медикам для того, щоб вони на передовій витягали людей, які для евакуації, 300, ну, ми не будемо всього розповідати, є завдання.
Для евакуації.
То хочемо побажати нашим військовим повернутися живими, здоровими, і нехай ця машина збереже дуже багато життів. Ще раз дякуємо народному депутату.
Дякую Мар'яну.
Да, і всім тим, хто допомагає через Мар'яна Заблоцького і іноземним партнерам. Завдяки вам ми маємо надію, що наші хлопці повернуться живими та здоровими, і ми їх дуже чекаємо.
Слава Україні!
Разом сила!